Розвідка – це перш за все діяльність інтелектуальна. За весь час повномасштабної війни не було такого моменту, коли ми переважали противника у ресурсах. Роботи багато, її треба виконувати і не жаліти себе. Переважно протягом війни новаторами були саме ми. Присутність у морі, вона нівельована повністю зі сторони противника. За рахунок, знову ж таки, ми країна, в якої майже немає флоту, але ми їхні ресурси практично всі загнали кудись туди, і вони вже не здатні ними користуватися. Це був наш секрет від початку повномасштабної війни. І, в принципі, так залишається і зараз. Люди, які мають талант, які мають мотивацію захищати землю, вони досягають переваги над противником, якого просто гонять, тому що так вирішив великий лідер у них там в Кремлі.
Працює спецпідрозділ Тимура. Із цих слів у медіа чи соцмережах можна зрозуміти, що окупантам довелось не солодко. Були втрати загарбників і неймовірні операції українських бійців. Бо ж спецпідрозділ Тимура Головного управління розвідки Міноборони України – це універсальний оперативно-бойовий підрозділ спеціального призначення, який брав участь у звільненні острова Зміїний, поверненню під контроль України вишок Бойка, деокупації Вовчанського агрегатного заводу на Харківщині. Бійці робили рейди в Крим і на Енергодар, билися за Бахмут та Авдіївку. І зараз маємо змогу поспілкуватися з Роландом. Це боєць 6-го загону спеціальних дій у складі спецпідрозділа Тимура. Роланде, я вас вітаю і дякую, що знайшли час для нас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Велика кількість операцій, які із них були найбільш важкими для вас?
Для мене особисто це були операції в районі Енергодару. Це були важкі задачі, відповідальні задачі. І я особисто там отримав поранення, тому для мене оце відчуття того, що в мене забрали там шматок здоров'я і що ми не доробили те, що мали доробити, і мене зачіпає, хотілося б взяти реванш. Можу сказати лише те, що ми здійснювали багато рейдових дій, які мали за мету нанести враження і нанести втрат противнику. Ми ці втрати наносили, але без втрат з нашого боку теж не обійшлося, на жаль. Але це була велика наука, яку ми використали в подальшому і зробили з неї правильні висновки, які дозволили нам наносити більше втрат противнику у наступних операціях.
Зараз ми маємо якраз річницю звільнення острову Зміїний. Це трапилося у червні 2022 року. Як тоді вдалося втілити цю операцію в житті? Якими були найважливіші її аспекти?
Звільнення острова Зміїний, воно було дуже відповідальною багатоетапною задачею, яка здійснювалася під керівництвом спецпідрозділу Тимура, але з залученням дуже багатьох родів військ. Це була комбінована складна операція, яка тривала До того, як острів Зміїний було звільнено, це пройшло багато часу і дуже багато роботи, яка залишається за лаштунками. Це була складна робота, теж відповідальна. Люди ризикували своїми життями для того, щоб добитися того, щоб півдню Одещини нічого не загрожувало, тому що ми розуміємо, доки Зміїний був окупований, вся Одещина вона перебувала під загрозою можливих різних саботажних дій, диверсійних дій противника і навіть десантування якогось і окупації частин Одещини або навіть всієї. Тому ми розуміли відповідальність, яка перед нами стоїть, і здійснили дуже багато роботи, не лише ми, але й інші роди військ під керівництвом спецпідрозділу Тимура. До того моменту, доки нога першого розвідника ступила на острів Зміїний. Звільнення зачистка острова Зміїний – це операція дуже складна сама по собі, тому що противник залишав там за собою різні елементи мінування, і це теж була складна задача, навіть коли ми вже туди зайшли. Але необхідно усвідомлювати, що перед тим, як туди вступила перша нога розвідника, пройшло дуже багато роботи. І ця робота була відповідальна і небезпечна також.
А як себе у той час вели окупанти? Тобто наскільки острів був важливим для них, наскільки вони намагалися боротися за нього, скажімо так?
Вони дуже тривалий час намагалися боротись за цей острів, тому що для них, в принципі, це був такий медійний провал, те, що вони не здатні розширити свій плацдарм і не здатні перейти далі у наступ. Вони лишили своїх людей там, вони не могли їх нормально забезпечити за рахунок, знову ж таки, наших дій на воді. Вони постійно несли втрати і їм просто не залишили вибору, крім тікати звідти. Тому що кожен день їхнього перебування там, вони за нього платили кров'ю.
Дуже часто після офензив, успішних офензив українських сил оборони, як це було там на Харківщині, на Херсонщині, зокрема, окупанти починали обстрілювати звільнені від них території, намагалися гатити там і знищувати усе, до чого вони могли дотягнутися. Ну, на жаль, це така от тактика в росіян. Чи намагалися вони робити оці, у лапках, удари на зло по Зміїному уже після того, як його вдалося звільнити?
Вони робили такі удари і по Зміїному, і по Одещині, де ми іншу роботу здійснювали. Вони цим постійно займалися і займаються, але так як їм зв'язали руки, і вони не здатні відбити його назад, не здатні провести якісь операції для того, щоб його перехопити, то це все, що їм лишається. Ракети, шахеди і тому подібне. Слава Богу, це не настільки дошкульно, як могло б бути, тому що їм не вистачає військової військового хисту робити це грамотно.
Про спецпідрозділ зараз. На яких напрямках перебуває і як діє?
Наш підрозділ, частина його виконують задачі на лінії фронту, частина за лінією фронту. Наносимо втрат противнику, здійснюємо все для того, щоб наші землі залишались під нашим контролем, для того, щоб повернути наші землі назад. Говорити деталі я не можу, для безпеки наших сил, для успішності наших задач. Частина підрозділу перебуває на злагодженні, готується до виконання подальших дій.
Я хочу поговорити про поле бою і війну в такому більш глобальному розумінні, бо вона за 3,5 роки повномасштабного вторгнення змінилася, стала більш технологічною. Які зміни відчули розвідники за ось цей час повномасштабного вторгнення?
Як ми знаємо, відбулось багато змін, технологічних проривів, новаторства за час повномасштабної війни, які здивували не лише противника, які здивували весь світ. Те саме повсюдомісне використання різноманітних дронів, в тому числі і наводних. Для розвідників так само відбулось багато змін, тому що задача розвідника головна – це залишатися невидимим для противника. Це робота така інтелектуальна. І там, де наші дії стають відомими, там, де ми втрачаємо ефект раптовості, багато роботи вже ми не здатні робити. Тому от поява великої кількості дронів, вона вплинула негативно, але поле бою стало складнішим, противник адаптувався, він теж використовував різні технологічні рішення. Але, тим не менш, це не означає, що задачі стало робити неможливо. Досі багато є таких підрозділів і людей, які здатні виконувати різноманітні складні задачі, класичні розвідувальні задачі, не дивлячись на всі технологічні зміни. І ці технологічні зміни, вони так само працюють і в нашу сторону, і багато із того, що ми робили в 22-му році без цих засобів і мали виходити кудись і зробити щось особисто на ногах, те зараз може робитися з дистанції, і тому немає необхідності посилати людей на безпосередню лінію фронту і ними ризикувати.
Але, на жаль, вдосконалюються не лише українські сили оборони, а й противник. Як ви оцінюєте розвиток нашого ворога, Російської Федерації, за час повномасштабного вторгнення? Наскільки змінилися ресурси і дії загарбників?
Противник має велику перевагу над нами в ресурсах, і він її завжди мав. Це необхідно усвідомлювати, що за весь час повномасштабної війни не було такого моменту, коли ми переважали противника у ресурсах. Він має велетенські ресурси. І тому він здатен адаптуватися, якось відновлювати, пристосовуватись. Дуже багато чого він позичає у нас. Переважно протягом війни новаторами були саме ми. Ми були тими, хто адаптувався, знаходив нестандартні рішення для того, щоб наносити їм враження. Противник використовує в тому числі наші напрацювання, Але так як у нього багато грошей, він здатен це масштабувати значно більше. У нього є різні союзники, які теж допомагають йому в його нечистих цілях. Але противник завжди використовував свої ресурси неграмотно. Через те, що він їх має в надлишку, він використовує їх, як це називається, закидає просто цими ресурсами, тому що він відчуває, що їх в нього багато, і тому, як на мене, використання їхнє неграмотне. Так, наприклад, та сама бронетехніка, якою противник давив нас у 22-23 роках, її запаси вже переважно вичерпані. Присутність у морі, вона нівельована повністю зі сторони противника. За рахунок, знову ж таки, ми країна, в якої майже немає флоту, але ми їхні ресурси практично всі загнали кудись туди, і вони вже не здатні ними користуватися. Тобто ресурс противника, вони здатні його використовувати за рахунок своєї маси, але не в плані якості. І тому цей потенціал їхній не розкритий, і вони не здатні його повністю розкрити через неграмотність.
У мене виникло таке екстра питання. От на вашу думку, чи можливо боротися з цими ресурсами ворога? І якщо ми говоримо про комбіновані способи, то які складові тут відіграють найбільшу роль? Я от поясню. Є поле бою, де українські сили оборони переважають за креативними і швидкими методами боротьби, але, на жаль, не мають переваги там в особовому складі або в технологіях, як це є в Російської Федерації, просто тому що, очевидно, вона більша. Але є також інші методи, це там діпстрайки по військових підприємствах, це діпстрайки по тимчасово окупованих територіях, де ворог теж має якусь логістику і де вона руйнується, якраз у тому числі завдяки діям розвідників українських. Є там якісь оці політичні аспекти, як санкції, там якісь інші обмеження на Російську Федерацію. От, на вашу думку, для того, аби певним чином обітнути ці ресурси ворога, які фактори треба врахувати?
На мою думку, самий головний фактор, який дозволяє нам переважати над противником, це якість наших операцій і якість наших дій. А ця якість впирається, вперше за все, у ситуацію із кадрами. Необхідні, от часто зараз люди применшують вклад людини у війну, тому що всі навколо зосереджені дрони там якісь ще технологічні рішення. Важливо розуміти, що за всім цим стоять розумні люди, які це здійснюють. І коли є розумні, талановиті кадри, відчайдушні кадри, вони здатні наносити противнику такі враження і таку перевагу над ним досягати, яка неможлива просто наявністю великої кількості ресурсів. Це був наш секрет від початку повномасштабної війни. І, в принципі, так залишається і зараз. Люди, які мають талант, які мають мотивацію захищати землю, вони досягають переваги над противником, якого просто гонять, тому що так вирішив великий лідер у них там в Кремлі.
І на цьому моменті я не можу не перейти до питання про те, як потрапити у спецпідрозділ і наскільки тут важливі специфічні знання, вміння тощо.
Я скажу так, я в розвідці вже доволі довго часу провів, ще до того, як всі ці технології стали актуальними. І нас завжди учили і говорили, що розвідка – це перш за все діяльність інтелектуальна. Тому для кандидатів нам саме головне – це присутність гострого розуму, здатність мислити креативно і нестандартно. Ну, а далі вже залежно від того, до чого в людини лежить душа, її морально-ділові якості, можна визначатися з її професією. Але першочергове – це те, що якщо людина має інтелект, і якщо вона має високу мотивацію до захисту нашої землі, то ми зможемо їй знайти роботу. Якщо це людина відчайдушна, хоробра, її місце може бути, допустимо, у розвідці спецпризначення, і він буде ходити там своїми ногами, вступати з противником у ближній бій і здійснювати різні засадні, рейдові дії і так далі. Якщо це людина, яка більше лежить до якогось технічного мислення, то це, допустимо, дрони які-небудь і так далі. Якщо вона взагалі там хитра і тому подібне, можливо, це агентурна робота десь в тилу противника. І, ну, коротше, саме головне – це наявність людини інтелекту і мотивації. Це самі головні якості. А далі, залежно від цього, якщо людина цим володіє, ми їй зможемо запропонувати ту професію, яка підійде найкраще для її талантів. Але цей шлях не буде легким, вимоги великі. І, знову ж таки, мотивація необхідна саме для того, щоб людина розуміла, що заради чого ми стоїмо, заради того, щоб ми могли жити, для того, щоб в Україні було майбутнє, для того, щоб в українських дітей було майбутнє, а тому роботи багато, її треба виконувати і не жаліти себе.
Перед розвідниками завжди стоять різні завдання, і ця робота доволі динамічно змінюється. Чи могли б ви нам трохи розповісти про те, як от триває підготовка? От базова загальна військова підготовка, так би мовити, але як воно відбувається у розвідників? Можливо, наскільки вона більш спеціалізована, більш важча, наскільки вона готує до різних викликів? От ви згадали за розвідників, які у тилу ворога перебувають. От, знову ж таки, ті деталі, якими ви готові з нами поділитися.
Ну, про перебування в тилу противника це більше вже належить до фахової підготовки, а не базової. Але базову у нас обов'язково проходять всі, тому що кожен повинен розуміти, навіть якщо він працює на дронах, дрон може знаходитися, оператор дрона знаходиться в кількох кілометрах від лінії фронту. Лінія фронту динамічна, і те, що було сьогодні декілька кілометрів, завтра вже відбулося якесь вклинення, якийсь прорив, і необхідно вже оператору дрону вступати у ближній бій з противником. Тобто мінімум знань і розуміння того, як виконувати задачі, які виконує піхотинець, які виконує розвідник, повинні усі. І тому цей мінімум, він присутній у всіх, тому що це необхідно не лише для того, щоб в разі потрапляння в таку екстремальну ситуацію бути здатним її виконати, а й для того, щоб ці люди, які, допустимо, не працюють безпосередньо на лінії зіткнення, за лінією зіткнення, розуміли складнощі і розуміли той шлях, який проходить кожен розвідник, кожна людина, яка працює на лінії, за лінією фронту, тому що ці люди виконують найнебезпечнішу роботу і, по суті, вся структура, вся тилова робота виконується в їхніх інтересах, для того, щоб забезпечити їхнє виконання задачі і їхню виживаємість.
А от таке питання маю. Що ви порекомендували підтягнути або поліпшити тим цивільним, які от готуються до армії, які готуються, можливо, там до того, аби подати анкету саме до Головного управління розвідки?
Я би порадив їм зайнятися технологічною якоюсь підготовкою. Зараз зв'язок має дуже велике значення, його не можна недооцінювати. Кожен дрон має канали зв'язку, має канали управління і розуміння того, як це працює, які в цього є недоліки і вразливі місця, воно може допомогти, навіть якщо там людина просто піхотинець, просто розвідник. Розуміння того, що таке зв'язок, як працює дрон, які в нього є обмеження, це може врятувати йому життя за рахунок того, що ця людина буде розуміти, як він може сховатися, як він може цими недоліками скористатися. Другий важливий момент, який я б радив врахувати усім цивільним, які готуються, це фізична підготовка. Її актуальність не впала, вона лише зросла, тому що багато де треба багато йти, багато нести на собі. І якщо в людини немає фізичної готовності, то її когнітивні здібності в таких умовах впадають. Ну, а війна – це діяльність, знову ж таки, розумова. Якщо ви виснажились і вже не здатні мислити прозоро, не здатні мислити ясно, то цілком можливо ви не зможете прийняти правильне рішення в необхідний момент, і це може призвести до вашої поранення, загибелі і так далі. Тому здатність щось нести на собі, здатність ходити і бігати багато – це не те, що прибрали дрони, це те, до чого вони підвищили свої вимоги.
Я хочу також поговорити і про контингент у російській армії, як він змінився за час повномасштабного вторгнення, чи вони стали там більш, менш підготовлені, от на вашу думку?
На мою думку, вони стали набагато менш підготовленими. Вони придумали свої механізми заохочення особового складу, те, як його гнати вперед, ну, за рахунок варварських методів, за рахунок покарань звірячих. І це, ну, поки що працює, але довготривалі наслідки цього, вони поки що не ясні, тому що вони відносяться до своїх людей як до які мотивують просто палкою. Якість їхня, знову ж таки, вона сильно впала. В 22-му році це були контрактники, які багато вміли, в яких були якісь навички по роботі з озброєнням, розуміння тактики і тому подібне. Зараз це в основному всяке і яке вони набрали непонятно де, або по тюрмах і змусили йти на фронт, або це люди, які попали або були завжди в якихось важких обставинах, і їх заманили просто грошима. Їхні якості морально-ділові, професійні на рівні плінтуса, але просто за рахунок того, що їх палкою гонять вперед, вони все одно доставляють для нас проблеми, здатні вклинюватись в лінію оборони. І тому із ними теж треба працювати, їх теж не треба недооцінювати. Але загалом, якщо ми дивимося, то їхня перевага і просування, які є, вони за рахунок, знову ж таки, наявності ресурсів, а не через їхню якість.
А наскільки така тактика ворога виснажує українські сили оборони? От з одного боку, я спілкуюся з великою кількістю військових на різних напрямках, і вони справді говорять, що підготовка ворога не така, як на початку повномасштабного вторгнення, коли це були там кадрові професійні військові. Зараз їх менше, більше отих мобілізованих, яких просто женуть уперед. Ми бачимо таку ситуацію там на Покровщині, на Харківщині зараз, подекуди навіть на Сумщині, хоча там є ще аспект тих іноземних найманців, скажімо так. Але, знову ж таки, кожен окупант, який навіть біжить по голому полю, де його добре видно з дрона, він все одно потребує якоїсь протидії, щоб він не добіг там, умовно кажучи, до української піхоти.
Так. Це має свій ефект, але знову ж таки повертаємось до того питання. Росія довгий час будувала собі імідж такого гіганта, в якого безкінечні ресурси, які ніколи не закінчаться, тому ми воювати з ним марно. Це теж елемент їхньої психологічної операції для того, щоб посилити відчуття марності спротиву. У 22-му році вони завезли сюди масу своєї бронетехніки, і так само елементом їхньої пропаганди було: подивіться, скільки у нас бронетехніки, вона не закінчиться ніколи. Це тільки те, що у нас зараз є, а ще на складах забезпечення, скільки всього є. Ну, ці запаси неіссякаємі. І що ми бачимо зараз? Їхньої бронетехніки практично не залишилось. Там, де вони раніше досягали якихось успішних дій за рахунок того, що вони могли нагнати 10 танків і 50 БМП, зараз вони вже не здатні такої кількості бронетехніки вигнати, хоча вона їм необхідна. І все, що в них залишилося, це от люди. Їх в них ще хватає. Але оце відчуття того, що вони намагаються створити, що їхні люди не закінчаться ніколи, це теж до пори до часу. І це теж матиме свої важкі наслідки для них у майбутньому. Люди у них теж закінчаться, і що вони зможуть робити після того, коли вони закінчаться, поки що не зрозуміло.
І на цьому моменті я хочу перейти до такого. У нас у суспільстві зараз побутують такі своєрідні емоційні гойдалки, які залежать, зокрема, від зовнішньополітичної ситуації, скажімо так. Отут гойдається в сторону того, що все, Росію не можна перемогти, ця війна буде там тривати вічно, світ від нас починає відмовлятися. З іншого боку, так мені видається, це суб'єктивна думка, є оце ще трошки, ще трошки, ще трошки, і оце ще трошки попрацювати, ще трошки поробити, ще трошки подопомагати українським силам оборони. Воно триває певний час, але воно тримає, скажімо так, що от продовжуємо, ще трохи, ще трохи, треба тиснути, треба продовжувати. Ви як ставитесь до таких тез і, можливо, до якого табору ви належите?
Я вважаю, що не можна в жодному разі через тактичні різні моменти забувати про стратегію. Тому що короткострокові цілі, короткострокові успіхи не повинні затьмарювати наші довгострокові цілі. От наші люди деколи, мені здається, не розуміють, і їм треба розуміти, що деколи ми садимо дерево, а плоди цього дерева, вони зростуть через 10-20 років і так далі. І такі рішення нам теж необхідні. Вони, я їх бачу, що таке у нас з'являється. Але не можна очікувати, що ви посадили яблуню і вона зразу на наступний день дасть яблука. Нам необхідні теж стратегія для того, щоб через 10-20 років ми не поверталися до тих питань, які стоять перед нами зараз. Тактика теж необхідна. Необхідно досягати теж успіху на полі бою прямо сьогодні, вирішити завдання прямо сьогодні і завтра. І такі рішення теж необхідні. Але вони не повинні, ми не повинні жертвувати своїм майбутнім заради цього. Ну, або принаймні старатися. Це не завжди можливо, але тактика бажано, щоб вона не суперечила нашим довгостроковим цілям і не шкодила їм.
Я хочу, от ми з вами про сушу багато говорили, про технології. Я хочу поговорити також трохи про море, ну, в такому загальному контексті, скажімо так. Україна знищила великий відсоток Чорноморського флоту, і тут є, зокрема, і заслуга Головного управління розвідки Міноборони України. На вашу думку, як вийшло так, що Чорноморський флот, яким лякають не діточок, а військових з інших країн світу, став вразливим перед Україною, яка, по суті, свого флоту не має?
Ну, от бачите, це один із важливих уроків і важких ударів, які ми нанесли Росії, які Росія, звичайно, в своїй пропаганді повністю ігнорує, але весь світ це бачить. Росія завжди називалася морською державою, у неї там Тихоокеанський, Балтійський, Чорноморський флот дуже грізний. І от наявність великого флоту – це те, що відрізняє велику технологічну країну гегемона від невеликої країни, така як Україна. І коли невелика країна Україна повністю знищила половину їхнього флоту, а другу половину загнала в порти, де теж продовжує їх наносити їм враження і їх лякати, це от говорить про якості Росії, про те, якої якості був її флот і якої якості люди, які цим флотом керують. Тобто ми в черговий раз доказали, що Росія – це паперовий тигр, який намагається здатися чимось більшим, ніж вона є насправді. І оце пошкодження репутації Росії як країни, яка може бути якимось гегемоном і може поширити свій вплив на решту світу. Ми нанесли цьому іміджу велике, велике пошкодження, від якого навряд чи вони коли-небудь відновляться.
Хочу про ще один цікавий аспект поговорити. Керівник спецпідрозділу Тимура в одному зі своїх інтерв'ю говорив про участь очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, цитую, «на морі і на воді». Що вам про це відомо і як це впливає на хід операції, на вашу думку, знову ж таки в цьому аспекті, тільки ті деталі, якими можна ділитися?
В тих операціях, в яких я брав участь на воді, я особисто там із Кирилом Олексійовичем не пересікався, але на суші були такі операції, де я знаю, що він був недалеко, і це, як на мене, той момент, з якого варто було вчитися багатьом, багатьом керівникам. Тому що легко отримати таке враження і думку про те, що якщо ти високопоставлений офіцер, то необхідно сидіти десь на штабі, бо ти дуже цінний в якій-небудь Одесі, Дніпрі або в Києві. Але є уроки з історії, наприклад, із дій генерала Паттона, американського генерала Другу світову війну, який наказував генералам своєї армії щодня відвідувати фронт, відвідувати солдатів, тому що це дуже важливий момент для того, щоб люди, які перебувають під керівництвом, яких ми ведемо, щоб вони розуміли присутність високопоставлених офіцерів, про те, що вони бачать, як працює їхній особовий склад, вони розуміли їхні проблеми, їхні потреби, тому що без розуміння цих речей здійснювати грамотне управління, без розуміння проблем кожного солдата, сержанта, офіцера молодшого складу, офіцерського складу, без розуміння того, як відбувається обстановка на полі бою, здійснювати грамотне керівництво його неможливо здійснювати. Тому от багатьом, мені здається, генералам варто було б взяти уроки і приклад із прикладу нашого керівника.
Є моє завершальне питання нашої розмови, трохи у такому, напевно, філософському ключі. За час повномасштабного вторгнення українські спецслужби стали популярними, скажімо так, не лише в Україні, а й за кордоном. Інтерв'ю з очільниками українських спецслужб на перших шпальтах міжнародних медіа. Їм довіряють, вони проводять неймовірні операції і в суші, і на воді, і в тилу ворога, ліквідуючи його якихось там особистостей і знищуючи ресурси, які ворог хоче направити на територію нашої країни. На вашу думку, яким має бути подальший розвиток спецслужб для того, аби цей прогрес, скажімо так, не загубити?
По-перше, необхідно розуміти, що спецслужби, знову ж таки, розвідка – це інтелектуальна робота, це високоякісні кадри. І саме за рахунок нашого інтелекту, нашої креативності, асиметричних дій, це те, за рахунок чого ми здатні здобувати перевагу над противником. Тому досвід спецслужб, його необхідно, ну не лише спецслужб, а в принципі всіх таких креативних людей, до яких входять і представники спецслужб, відповідно, його необхідно систематизувати, його необхідно інституційно вивчати і впроваджувати на нижчих рівнях, його необхідно масштабувати. В жодному разі не можна це якось усікати і обмежувати. Необхідно оцінювати всесторонньо і підходити до цього таким чином, щоб у нас був сприятливий ґрунт для того, щоб наступні покоління могли з цього навчатися і в разі необхідності застосовувати.
Я дякую вам за це інтерв'ю і дякую, що знайшли час для нас.
Дякую, що запросили.
Нашим глядачам я нагадаю, що Роланд, боєць 6-го загону спеціальних дій у складі спецпідрозділу Тимура, був сьогодні із нами на інтерв'ю. Я дякую вам, що додивилися до кінця. Ми з вами традиційно нагадуємо, що допомога українським силам оборони – це найважливіше, що може бути на порядку денному. Ще раз дякую. Бережіть себе і побачимось.